Це була таке кожна зустріч, коли людина відчуває, це була зустріч, то щось приносить добре для, для життя. А тим більше така зустріч, де були різні, можна сказати, люди науки, да? І письменники, і артисти, і духовні особи. Да? Тобто разом були і пастори, тобто різна еліта наукова, духовна, сіли до столу, щоб задумуватися, як краще жити в Україні. Да? І тому це саме то, що вже відбулася ця зустріч, да, цей стіл, але, напевно, хочеться щось конкретнішого. Да? Тобто не тільки, щоб був стіл, але плоди цієї зустрічі. Ну і, напевно, це буде ще <laughs> якби продовжуватися. Таке сподівання тут присутніх було, що щось було конкретне і, напевно, потім якась, ну, співпраця з людьми. Тобто навіть самі люди вже потім після офіціальної зустрічі можуть якісь вже є контакти, да, щось, щось робити разом, як, як християни, як люди, як політики також потім. Да. Тому так. Ну, також, бо це якби тема була за єдину щасливу країну, да, і, і напевно, мені <laughs> пригадуються слова папи Бенедикта шістнадцятого, який колись сказав так, що найбільшою формою отупіння духовного це є, коли людина не може розпізнати вину. Бо це е, призводить, що людина не може покращитись. Да? І зараз, якби можна сказати, в цій ситуації, ну, хто є винний, да? Наприклад, якби що, також багато хто обвинувачує політиків, е, ну, Росію, але також, ну, важливо, власне, шукати, хоч є це бажання покращитися, да? Але, але також є що, щось в нас було не так. Тобто не тільки, якби, хтось є інший винний, але щось, ну, в нашій державі було не так. І тому це важливо побачити, назвати по імені і рухатися вперед. І ця зустріч також була цьому, цьому якби, служила. Ну, тут, наприклад, багато за цим спільним столом багато говорили, що якби надія – це є християнство. Навіть артисти Міс України дві тисячі сьомого року і дві тисячі тринадцятого року говорили, що, власне, говорили, що є, якби, в цьому світі якби, моди, є багато, багато якби, бруду. Але те, що їх там, якби вони не загубилися, це було те, що вони мали цей стержень внутрішній. Да? Тобто, якби, щось дуже глибоке, що не дозволило їм якби, в цьому, в цей світ корупції, да, бруду увійти, бо мали цей вогонь вну, вну, внутрі себе, внутрішній. І тому, наприклад, ну, важливо, що, власне, це було Потім ця зустріч, ці люди, наприклад, і в культурі, і в політиці, і в мистецтві все-таки були християнами. Тому що, якби, це те, що ми бачимо, те, що, наприклад, в Україні відбувалося, те, що якби християнство наше, ну, щось, щось недобре. Да? Тому що говорили, чому люди, політики так, такі, так ходили до церкви, а так, таке зараз є. Тому, власне, ці, це молоде покоління, яке зібралося в їхніх руках культура, політика, мистецтво. Да? І тобто, яке, як, що ми маємо якби, тут внутрі? Є цей стержень віри чи немає? Чи це взагалі знову буде та сама якби, історія повторюватися? Але він, якби цю, ця зустріч показала, є. Передусім, напевно, добре, як це є якийсь початок зустрічей, добре робити ще такий круглий стіл, де люди можуть спілкуватися, діалогувати не тільки доповіді, це ж так, але також діалог після. Тобто це також, я думаю, важливо. А що побажати передусім? Ну, побажати <laughs> зустрічі з цією особою, тобто особиста зустріч з Ісусом Христом, чи це в лоні православної церкви, дуже добре, чи це в лоні католицької церкви, дуже добре, чи це буде в лоні е, протестантів. Да? Тобто щось прекрасне є християнство. І бажа, хотів бажати, щоб люди віднайшли це своє середовище, де будуть зростати як люди, як християни, і один одного розуміти.